Тринадцята поличка, огляд блакитних халцедонів. Халцедон блакитний, прозорий, вісім міліметрів розмір намистинки, дев'ятсот гривень. Халцедон за сімсот гривень, шість міліметрів на срібній застібці браслет. На цій поличці також є два браслета, це ангеліт, вісімсот п'ятдесят гривень, коштує п'ять міліметрів розмір намистинки. Голубий ленточний агат, він же сапфірин, він же блакитний халцедон сапфірин. Плоскі браслети коштують чотири тисячі триста гривень. Яка гарна в ньому пейзажність. десять міліметрів тисяча шістсот гривень. шість міліметрів тисяча п'ятдесят гривень. вісім міліметрів тисяча триста гривень. шість міліметрів тисяча п'ятдесят гривень. тисяча п'ятдесят гривень. Домініканські халцедони. Халцедон домініканський кубік, ціна дві тисячі вісімсот гривень. два вісімсот, вісім міліметрів розмір намистинки. десять міліметрів дві тисячі сто гривень. Кулька десять міліметрів два сто. І п'ять міліметрів, один браслетик такий є, тисяча двісті гривень.
Фіолетовий халцедон з опаловими включеннями золотистого опалу. Розмір намистинки одинадцять міліметрів коштує дві тисячі двісті гривень. І вісім міліметрів тисяча шістсот. Також тут в мене представлений ось такий віоліт, це також димчато-фіолетовий халцедон, камінь віоліт, тисяча вісімсот гривень. Цукрове серце, блакитний халцедон за дев'ятсот гривень. І лавандовий халцедон з включеннями кіновару тисяча дев'ятсот гривень.